Що в тебе в ручках? Що це? Картки.
Карти.
Подивись, хто це?
Карти.
Хто це? Це хто?
О.
Корова.
Фа.
Бери корову, ось так, бери. Шукай, де сидить корова. Поклади її. Молодець. Повертайся назад. Назад далі. Дивись, хто це?
Ва.
Баран.
Ра.
Бери баранчика в руки, бери. Бери одного барана. Одного. Шукай барана. Віддай йому картку. Молодець. Повертайся назад. Супер. Хто наступний?
Са. А. А.
Собака. Бери собаку. Бери в ручки одну собаку. Шукай собаку. Так, добре. Назад повертайся. Назад. Хто там далі намальований?
Са. А.
Жаба твоя улюблена. Візьми. Шукай жабу. Де твоя жаба? Ось вона. Молодець. Назад повертаєшся. Хто намальований?
І.
Свиня.
На.
Поклади свинці картку. Добре. Добре. Молодець, похлопай. Молодець. Тепер збери картки. Збирай. Збирай. Так. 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 Дай мені. Дай мені.
Там.
Добре.